Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Гордейка, иди сюда.
Спочатку школа, потім секція.
Этот у нас на танцах и на співах.
У п'ятирічної Діани програма також насичена.
Ходимо, займаємося вокалом, на гімнастику, на танці.
І куди ходить Софійка?
Додаткові заняття в садочку з англійської мови. Хлопчик в мене ходить на танці і на малювання.
Курси, секції та гуртки. Для власного чада батьки обирають лише найкраще. Та як зекономити і дитину на омріяне навчання віддати?
Мама, відміть оце.
Ми ходимо на малювання вже два місяці.
А ще додаткові заняття із англійської, танці та найулюбленіше.
Оце спальня, оце гостина, а оце кухня.
Курси конструювання нам обходяться в семестр майже три тисячі гривень. За малювання, англійську і танці я плачу одним платежем, але це приблизно от в місяць я заплатила за цей місяць, от у мене квитанція тисяча дев'ятсот двадцять гривень. За рік це, я підрахувала, приблизно тридцять тисяч гривень.
друге березня. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман у Фейсбук розміщує пост.
З першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року ті батьки, які займаються розвитком дитини, мають право на податкові пільги на гуртки, дитячі садки та інші програми навчання.
Очільник Мін'юсту Павло Петренко роз'яснює написане керівником. Кожен із батьків, хто витратився на навчання дитини, будь то одноденний семінар, спортивна секція чи навіть коледж, має право на компенсацію від держави.
Мова йде про вісімнадцять відсотків. Що треба зробити для того, щоб отримати податкову знижку на витрати на дитину? Вам необхідно щомісячно збирати квитанції по оплаті послуг того персоналу, який вчить дитину в гуртку. Друге, у свого роботодавця станом на кінець року взяти довідку про ваші всі, всі доходи, які ви маєте за місцем роботи. А третє, подати в Державну фіскальну службу по місцю своєї реєстрації податкову декларацію.
Там вісімнадцять відсотків від ваших витрат порахують як вже частково сплачений у наступному році податок на дохід фізичних осіб. Тобто у батьків із зарплати відповідну суму у казну вже не стягуватимуть. Та найскладніше у цій схемі – зібрати платіжки.
Не дають нам ніяких чеків.
І договір ви не підписуєте?
Ні. Ну, договір яка? Заява, що прийміть мою дитину на такий-то, такий-то гурток.
Ніде не дають. Я навіть думаю, що касового апарата там, не знаю, може, в директора є, але <laughs> навряд чи.
Ірині у цьому випадку пощастило більше. Шукала офіційні гуртки, бо надійніше. Хоча й здивована, що про компенсацію урядовці згадали лише у березні.
Я квитанцію за січень кудись викинула. Мені видають офіційні квитанції, прописані за скільки уроків, яка сума.
А ще, окрім компенсації, офіційний договір передбачає відповідальність навчального закладу за ваше чадо, що найважливіше.